Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Вдалося мені знайти кілька прикрас, які я вам зараз покажу. І починаю я з намиста, яке мені відразу сподобалося. Ну, по-перше, тому що я дуже люблю ці відтінки, ці кольори. Блакитний, синій, ну, щось між блакитним і синім. І тому я звертаю увагу, і тут я побачила дуже багато різних намистин. Більшість з них зроблено з скла, але вони мають різну, ну, так сказати, технологію, тому що тут є і намистини, ну, як сказати, такі прості, як оці, темно-сині, однорідні і за кольором, і за тим, як воно виконане. Є отакі, поверхня яких оброблена, ну, я вважаю, з якоюсь хімією, і виходить такий ефект морозного скла. Є намистини, в яких, ось, наприклад, ця, в яких нібито розплавлене срібло. Бачите. Намистини мають різну форму. Це круглі, це трошки продовгуваті, і отакі, як колеса. Це теж цікаво, як вони тут набрані. Ну і перемежається це ще металевими намистинами з жовтого металу. Я вважаю, що це латунь. В досить гарному стані. Я кажу про колір. Знаєте, буває латунь така потемніла якась. Ну, не дуже приємно дивитися, завжди хочеться почистити її. Це я не чистила. Я тільки помила їх з милом і все. Тут 5 ниток на цьому намисті. І отака застібка. Отут 5 ниток сходяться, і отака застібка. І оця застібка мене настроїла на те, що це намисто якогось походження азіатського. Ну, я не можу сказати впевнено, якої <laughs> частини Азії, Азія велика дуже. Потім ще у мене була думка, а може щось африканське, а може щось таке південно-європейське. І я зрозуміла, що це можна сказати як середньоземноморські традиції в прикрасах. Тому що Середземне море, воно і Африка, і Азія, і Європа, і це такий, ну, як сказати, постійний вплив одного на другого. І оце намисто як Взірець от такої середньоземноморської культури. Ну, це моя така думка. Якщо у вас є інша думка, я з задоволенням почитаю в коментарях. У одного продавця купила я дві брошки. Одна з них оця. Я так, знаєте, подивилася на неї з першого погляду, а ар-деко. Ну, мені подобаються прикраси цього стилю. Але все ж таки я люблю прикраси цього стилю, які зроблені тоді, коли цей стиль з'явився, в 20-х, 30-х, ну так, 40-х років. Ця прикраса не є такою старою, це пізніше повернення цього стилю. Але ж все, що треба, ну я кажу, геометрична форма, багети. Отут, бачите, які гарні багети. А як вона сяє, ви ж знаєте, якщо знімаєш, то камера краде це сяйво. В житті це свято якесь. Коли я подивилася на зворотній бік, я зрозуміла, що це брошка не дуже стара, але все ж таки не сучасна. Моя думка, що зроблена вона десь в 80-х роках. От дуже характерний для того часу, нібито сплавлені основи для закріплення стразів, які знаходяться всі в лапках. І це дуже добре, тому що вони дуже гарно там тримаються. Всі на своїх місцях стрази. Це теж вплинуло на моє рішення купити її. Ну, купила. Хоч, може, вона такої великої цінності собою не являє, але мені, наприклад, дуже сподобалося. І ще одна брошка, яку я знайшла в тому ж місці, я їх купила разом. Ну, знаєте, одна брошка – це одна, а дві брошки – це вже опт. А якщо опт, то вже може знизити трошки і ціну. <laughs> Я вирішила, треба скористатися моментом. Так от, ця брошка привернула мою увагу навіть першою, ніж та, яку я вам показала. Але я так подивилася на неї, о, який гарний центральний страз. Дивіться, як він гарно виглядає. Знаєте, так, може він так не сяє, як ота брошка, що я показала. Це тому, що у нього немає амальгами.
Але як шляхетно виглядають вставки з скла без амальгами. Ну, якщо скло якісне, то це схоже на якусь дорогоцінну прикрасу. І хоч я помітила, що тут бракує маленьких стразів, от тих, що нагадують діаманти, але от такі стрази знайти можна, це не дуже складно. А ось оці, як капельки зелені, ото було знайти важко. І я подивилася, всі крапельки на своїх місцях. В центрі оця вставка не має пошкоджень. Подивилася на зворотній бік в гарному стані. І ясно видно, що брошка зроблена, ну, не штамповка чи відливка, що роблять багатими, великими тиражами. Ні, а отут все припаяно, спаяно, сплавлено, тож ручна робота. Ну і вирішила, що треба її взяти. Бо зворотній бік мені нагадав час, ну, десь 70-ті роки. Я вважаю, що вона старша от за ту брошку ар-деко, що я показала. А ще сьогодні на ринку знайшла отакі кліпси, і дуже вони мені сподобалися. Ну, мені так подобається цей стиль, коли нібито золота, ну, золота позолочена, ви розумієте. Я не кажу про золото як основний метал, а так, як колір, <laughs> як тло для вставок. Так от, мені дуже подобається золото матове, коли воно не блищить. Мені подобаються отакі різнокольорові вставки, і тут вони мають таку оригінальну форму. Дивіться. В центрі кабошон, ну, як півперлини. Ну, все це біжутерія, ніяких дорогоцінностей тут немає. Вони, ці кліпси, були дуже-дуже брудні. Це, вважайте, я їх вже чистила. Але ви бачите, що ще треба попрацювати над ними, тому що отут от бруд. Знаєте, я дуже боюся терти щіткою. Якщо б то не було б отака перлина, я б тут щіткою так протерла, що ніякого бруду там не залишилося. Але я дуже боюся, тому що всі знають, якщо прикраса вінтажна, а це вінтажна прикраса, то це покриття перлинове, <laughs> воно може постраждати від щітки. Так що я тільки так їх помила, дуже лагідно з милом і все. Кліпси ці мають походження.
Отут є маркування Agatha. Ну, я так кажу Agatha, я б сказала Агата, але фірма французька була. І назва, яку вона одержала, це було дано засновником фірми, Мішель Кініу його звали, який заснував свою фірму в 1974 році. І хотів назвати її так, щоб там було і нібито ім'я жіноче, і асоціація з мінералами. Ну, отож і назва вийшла така Agatha. Всі знають, що вже трошки пізніше, наприкінці 80-х років, у фірми з'явився логотип у вигляді песика. Але тут цього песика немає, його найчастіше прикріпляють до таких прикрас, як намиста чи браслети. А от на кліпсах чи брошках, ну, не дуже буде гарно, якщо буде болтатися такий підвіс, тому що цей песик саме у формі підвісу. Шукала я в інтернеті ці кліпси. Кліпси не знайшла, але знайшла брошку. Брошка і ці кліпси, мабуть, колись були комплектом. Брошка зображена отак, і вона більше, ніж ці кліпси, от розумієте. Мені здається, там кабошон отакий і отака брошка. До речі, інформація в інтернеті, я не помиляюся, щоб прочитати <laughs> Jewelry Kaleidoscope. Так от, на цій сторінці от брошка для цих кліпс, там займає дуже почесне місце, і написано, що це 90-ті роки ХХ сторіччя. Тож ці кліпси, ну і брошка до цих кліпс, були зроблені ще в той час, коли фірма була французькою і розміщувалася в Парижі, тому що в 2006 році засновник фірми вже пішов на відпочинок і передав, ну, продав, розумієте, цю фірму своїм партнерам з Азії. Тому зараз виробництво Agatha належить таїландській компанії Kings Power. У мене є кілька брошок цієї фірми, ну, як я вважаю, тих часів. Чому кажу, вважаю, що тих часів? Тому що в опису фірми написано, що от багато стразів були характерні саме для 90-х років. І от у мене брошки отакі з стразами. І одна без стразів, але така дуже симпатична рибка. На всіх них є маркування, ну, як отут. Agatha, Париж.
І один з найулюбленіших <laughs> моїх видів пошуку – це пошук в тих місцях, тих коробках, де лежать частини прикрас або поламані прикраси і інші відходи <laughs> виробництва, хотіла сказати. Ну, ви ж мене розумієте. І от серед таких там деталей знайшла я от такого птаха. Дивіться, як виглядає. Це емаль. І, як бачите, емаль нанесено на філігрань. Ну, досить тонка робота. І навіть розглядаючи, я дуже здивувалася, що філігрань, емаль в дуже гарному стані. Бачите, немає таких якихось великих втрат. Може, десь щось і є, якісь подряпинки, але цілком все дуже в гарному стані. І голова цього птаха. Так це виглядає. Дуже мене здивував зворотній бік, тому що одразу видно, що це не сучасна річ, щось дуже стареньке, ну, по тому, як тут зроблено. І особливо мене зацікавила оця частина, тому що ця тоненька-тоненька сіточка мені нагадала прикраси старого експортного Китаю. Я сфотографувала цього птаха і зробила питання, ну, пошук в Гуглі. І мені Гугль видав кілька птахів саме старого експортного Китаю. Отак кажу вам, як є. Такого самого я не знайшла, але дуже подібні. І що це було, сказати дуже важко, тому що я не бачу цих кріплень, які показували кріплення брошки. І навіть оцей весь птах виглядає дуже маленьким і дуже тоненьким для того, щоб бути самостійною брошкою. І з того, що тут лише один, бачите, отут така дирка одна, я подумала і вирішила, що, можливо, це була частина прикраси чогось. Як прикраса, наприклад, зверху на кришці якоїсь скриньки. Може таке бути, правда? От. А може, це була якась шпилька для капелюха. От така довга шпилька, а зверху отакий птах. Ну, от щось таке мені здається. Так точніше вам нічого сказати не можу.
Якщо ви маєте якусь інформацію, буду дуже вдячна. Але я дуже радію цій знахідці, тому що нехай частина, але якоїсь старовинної прикраси, і, мабуть, колись знайду якусь інформацію, звідкіля вона прилетіла до наших країв. Ну, а шедевр у мене сьогодні трошки незвичний. Побачила я це у одного чоловіка, який продавав якісь старі речі. І, звісно, мені стало цікаво, що це. Я взяла і зрозуміла, що це все, це металева така рамка. Ну, я не знаю, зроблено це з бронзи чи з латуні, але дуже гарна оця вся, <laughs> як то сказати, ну це не філігрань, ну якісь такі тут завитки. І от навіть отут от така корона <laughs> вінчає. Основа, як бачите, така, як бархат. І тут прикріплена старовинна, ну, я так вважаю, що то була сережка. Я так обережно кажу, тому що, можливо, це була частина брошки чи намиста якогось. От уявіть собі, що отак, отак ішли далі якісь деталі з металу і каміння. Не знаю. Але це частина якоїсь старовинної прикраси. Дивіться, яка тонка робота. От тут рухається оцей маленький підвіс. І от так тут все виглядає. І я з першого погляду зрозуміла, що то може бути діаманти старого гранування. Ну, тут дуже маленький, тут навіть маленькі якісь, тут зовсім маленькі. Ну, саме такий великий. Це десь 4 мм на 3, отак я скажу, ця вставка. Ну і продавець хотів 70 євро. Ну, я так подумала, подумала, вирішила, що це дуже дорого. І сказала, що дякую, дуже цікаво. І пішла <laughs> далі собі шукати щось. Ну, от ходила, я вам показала, що сьогодні знайшла. Але ж, знаєте, роблю якийсь круг, повертаюсь до того, що мені десь там сподобалося. Дивлюся вдруге, втретє. Знаєте, іноді буває, приходиш вдруге чи втретє подивитися, і вже так думаєш, та не буду я це купувати, не хочу. Ну, тому що дорого, і це треба вже думати, <laughs> чи буде тобі радість на ці гроші, чи ні.
І я в кінці ринку підійшла, і все ж таки він трошки знизив ціну. Ну, він знизив не тому, що мені зробити приємне, а тому, що ніхто більше не захотів купити це. Прийшла додому, роздивляюся тут, ну, з ліхтариком, звісно, світяться ці діаманти, як вони повинні світитися в ультрафіолетовому ліхтарику. І потім почала дивитися, до якої ж традиції може бути віднесені ці, ну, наприклад, сережки. От десь показують, ну, я кажу про діаманти старого гранування. Це було популярно в вікторіанську епоху, ну, ми кажемо так, 19 сторіччя, тому що... Але ж я подивилася, що все ж таки в часи королеви Вікторії прикраси були трошки іншого дизайну. Це більше схоже на те, що було попередні від Вікторії королі Англії за ім'ям Георг. Там був Георг перший, другий, третій, четвертий. І називається та епоха Георгіанська епоха, і відноситься вона до 18 сторіччя, початку 19-го. Тож, я вважаю, все ж таки це відноситься до того часу. Ну, якщо це відноситься і до вікторіанської епохи, це теж непогано, тому що це ясно, це що антикваріат. Ну, а то, як воно оформлено, це як витвір мистецтва. Треба вішати на стіну, <laughs> а не тільки дивитися отак от, як і роздивляюся, коли милуюся знахідками, які мені трапляються. Як завжди, в фіналі нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. Спочатку розклала 4 ці прикраси і думаю, яка гармонія. Потім, я забула про намисто, тож розмістила його тут трошки збоку. Так от, ці прикраси сьогодні я знайшла на ринку і показала вам. Цікаво, що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.